Повістки військовозобов'язаним можуть вручати не тільки за місцем прописки, а й у громадських місцях. Це, кажуть військові, не суперечить законодавству.
Ми маємо багато громадян, які не прибувають з будь-яких причин до відповідних територіальних центрів. По-друге, в нас багато внутрішньо переміщених осіб, які не стають на облік.
Після отримання повістки за неявку до територіального центру та ухилення від військової служби передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.
Перший штраф до вісімсот п'ятдесяти гривень, другий до тисячі семисот. Але також звертаю увагу, якщо під час встановлення обставин неприбуття може бути з'ясовано, що метою було саме ухилення від проходження військової служби, то можемо розглядати це як і кримінальна відповідальність може наставати. Це вже стаття триста тридцять шість «Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації», яка карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років.
Кримінальна відповідальність передбачена і для тих, хто вже пройшов медичну комісію і не з'явився для відправлення у військову частину без поважної причини.
Якщо дійсно він не захворів, там від нього незалежні якісь обставини, форс-мажор якийсь виник, то дійсно в цьому випадку він може бути перенесений відправлення або в іншу команду, або на більш подальший час. Але якщо він з метою ухилення не прибув, то це вже кримінальна відповідальність.
Наразі в обласному центрі комплектування очікують на добровольців. До п'ятнадцятого лютого у Запоріжжі мають сформувати стрілецький батальйон.
Цей батальйон буде на даний час проходити як особовий склад цього батальйону індивідуальну підготовку, так і бойове злагодження на території нашої області, і в подальшому на даний час його застосування вбачається саме на території нашої області.